Добре, говори.
Дійсно було класно тусуватися з тобою сьогодні.
Куди ти мала йти, щоб плисти швидше, ніж ходиш?
Послухай, я не можу бачитись з тобою.
Чому?
Я не хочу говорити про це.
Я можу змусити тебе говорити зі мною, але я б хотів, щоб ти зробила це сама.
Я думаю, ти багато читаєш.
Є так багато речей про тебе, які просто не вкладаються в голові. Кожен раз, як я бачив, коли заходиш у воду, ти просто зникала. Я знаю, що ти приховуєш щось від мене, що б це не було. Я не збираюсь тебе засуджувати. Ти можеш тікати та ховатись вічно. Я знаю, що твоя таємниця, яка б не була, пов'язана з водою.
Ні. Ні.
Ти обманюєш мене.
Довіряти тобі.
Я намагалася її зупинити.
Добре, це було дуже близько.
Так, але навіть після закінчення шоу Вілл все ще залишається великою проблемою.
Все добре, я виправлю це. Я поговорила з Беллою про це і не думаю, що ми побачимо їх знову.
Чогось я сумніваюсь.
Треба було зупинити його, і вона нарешті це зрозуміла. Важливо те, щоб він ніколи не дізнався про нас.
Мені було 9 років. Ми жили тоді в Ірландії. Мої батьки були зайняті, тому я пішла досліджувати, і там було це місце. Я прогулювалась біля океану, біля однієї скелі. Я відчувала себе так, наче щось шукала, тільки не знала що.
Там була печера. Мені було так спокійно там, наче я належала їй. Потім трапилось щось магічне. Мені дуже шкода. Я хотіла тобі сказати, але.
А як на рахунок інших? Клео і Рікі, вони.
Ні, ні.
Ти впевнена?
Так, тільки я і більше ніхто.
Вони знають про тебе?
Ні, тільки ти знаєш. Ми можемо це залишити між нами, так?
Не знаю.
Я знаю, ти попереджала мене, я намагалась.
Це катастрофа.
Я дійсно старалась.
Він розповість всім, і ми будемо виставлені в морському парку з Ронні.
Ні, він не хоче, він просто думає, що я русалка.
Я думаю, ми це дізнаємось.
Ні, він про вас запитав, а я збрехала.
Дякую, що захищаєш нас.
Пробачте мені.
Гадаю, що зроблено, то зроблено.
Я виправлю, я розберусь із цим, і вам не прийдеться нічого робити.
Ні. Ми зробимо це разом. Виправимо це разом.
H2O просто дай води. Ролі озвучували Белла, Лук'янчук Анастасія, Кліо, Бяльська Валерія, Рікі, Вертас Марта, Уілл, Бондаренко Данило.
Від каналу Pretty Liars Ukraine.